Мало-помалу бюджетна телекомпанія «Барахолка Цікаве життя» представляє.
Всім вітання. Приїхав на нову пошту і привіз ось таку чудову статуетку. Це статуетка називається «Вітерець». Виробник ЗІК Конаково, в дуже гарному стані. Ось. І привіз, друзі, бачите, ось, ось як вона є, без пакування. Я її продав, і покупець, який її придбав, забажав, щоб я її відправив накладеним платежем. Тому, друзі, сам не пакував, тому що якщо я запакую і відправлю накладеним платежем і з нею щось трапиться, вся відповідальність буде на мені. Тому пакування буде пошти. Ну і, звісно, якщо з нею щось трапиться в дорозі, відповідальність буде вже на пошті. А так, вони, ну, якщо ви своє пакування, все, у них є аргумент, що пакували не вони, і відповідальність лягає на вас. Тож, друзі, ось все фільмую. Зараз піду відправлю. І ця гарна статуеточка. Я розумів покупця, що він замовив накладений платіж, статуетка не дешева. Тож, врахуйте, якщо ви будете відправляти якісь речі, особливо які можуть побитися в дорозі, скло, фаянс, порцеляна. Ось і буде у вас накладений платіж, тож врахуйте, щоб відправляла пакування було саме поштою. Ось такі реалії. Зафільмую. Ось ваше пакування. Дивіться, на... напишіть, що вона ціленька вся.
А оце тріщинки, це так і надо, да ж?
Це кракелюр, да, називається. Це фаянсова, не порцелянова, тому
Диктуйте номер відправника.
пані. Приїхали на адресу.
Зараз піднімаємося. Ми вже тут були. А ну давай ліфт подивимося. Може, працює? Ні, не працює. Ми тут були, зараз піднімемось, покажемо вам. Хто дивиться канал, там, де були вишивані е, картини, пані Ірина вишива. Ось до неї саме запро- запросила нас. Зараз піднімемось.
Дуже переживала і зовсім мені там погано.
Дивимося в шкаф на кухню. Оцей в горошек, да?
Ну да, подивіться він як.
Зараз перегляну.
А синіх більш нема, да?
Синіх тут нема.
А, значить,
Горошек,
ну, а де ж вони?
городниця. Спускать на низ.
Да, спускайте. Що вам там м, підходить, все спускайте.
Тернопіль. Що підходить? Ну, треба спустити, аби вам подивитися.
Да, да, я розумію.
Так. Ось таке подоставали. Зараз будемо переглядати. Ось цікава кружечка. Ну, будемо переглядати, що, що нам ось такий набір з трьох чайників. Маленький там ще є.
Давайте ви перегляньте, що там. Маленький я зараз дам чайник.
Городний.
Маленький я зараз є завдання.
Ось такий сервіз. Це показую те, що забираємо.
Воно, бачиш, ящичок, бери, витягай його, він пустий. Щось тобі мішає, да ти прибирай.
Старенький коростень. Ось така ручна робота, гарний.
Ну, сюди посунь.
Тут велике блюдо. Тут супниця, там ще всередині.
Ти стул відтягуй, не, не лізь, бо там нічого немає, воно пусте там.
Ну, детальніше вже вдома покажу.
А скло зараз отак зніми зверху.
Гусятниця така, тарілки.
Угу.
Ну, ось чайника тільки два получилось, бо третій побитий. Мільхіор ось такий, ложки, ось такі паштетні ножі, такі ножі, кавові, дві срібні ложки. Ось така пара. Ну, детальніше вдома покажу. Зараз ще будемо, не все переглянули, будемо далі переглядати. Так. От ще раз, користуючись нагодою, покажу вам вишиті картини у пані Ірини.
Ми вже закінчили. Дві коробки получилось. Тож, друзі, додому приїду, детальніше покажу, щоб можна було роздивитись. Ну, а поки що вам ось такі картини. Якщо що, вони продаються, пишіть мені, дзвоніть, я дам вам реквізити пані Ірини і ви зв'яжетесь і домовитесь. Так. Ну, а ми все, ось один ящик однесли в машину. Зараз забираємо і їдемо додому. Ще заїдемо до дружини, може там вам щось покажу. Тож далі буде. Ось ще хочу вам показати. Пані Ірина от зробила, вишила такий оберіг для Ярославчика. Якраз на часі зараз піду до дружини, понесу їй там передачу, дитину провідаю і передам цей оберіг. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram. Ось в такій палаті ми лежимо. Не все тут можна знімати, але вам так зараз покажу. Бачите, плиткою обкладено, кровать. Ось є ваги. Дітку, це можна знімати?
Да, да, тридцять.
Це ваги і ось, бачите, це денне, денні процедури.
Да, тут наша вага. Ось і вага наша на сьогоднішній день.
Ось вага, бачите, сьогодні.
тридцять восьмий день у нас вже.
Да, нам сьогодні тридцять вісім днів.
З другої сторони.
Он, а народився дев'ятсот, дев'ятсот вісімдесят грам.
вісімдесят.
От зараз скільки вже вага у дитини, вже місяць. Тут у нього ось апарат стоїть. Бачите, він там все показує, давлення, все. Ну, дихав він уже, дихав вже сам.
Серцебиття сто, да.
А спочатку, ет, спочатку
Отак можна сказати.
такий апарат допомагав йому дихати. Ну, дихав замість нього, потім допомагав, зараз уже він повноцінно сам дихає. Ну, ось сам боксик. От дитинку поки що нельзя показувати, а ось п'яточку вам покажу.
П'яточку можна одненьку.
<laughs> Да, ось все розтопирив. Зараз буде кушать, то він уже бодрствує, бодрствує.
Нервує, га.
Ми вже вдома. Зараз з вами переглянемо речі, які вдалося придбати на квартирі. Але на початку хочу подякувати пані Ірині за те, що вже друге запросила нас до себе. Запропонувала дуже гарні і цікаві речі. Тож, пані Ірина, велике вам дякуємо. Давайте почнемо ось з мельхіору, щоб воно не заважало. Ось дивіться, такі ложки столові, клеймо ем ен це, ЗІД виробник, їх шість штук. Дивіться, дуже гарні, з візерунками. шість штук в наявності, посріблення. Гарні. Так, буду відкладати, щоб не заважало. Далі ось такі паштетні ножі. Два штуки ось такого же набору, як і ложки. Також, бачите, ЗІД виробник, клейма, все є. Ось таких два. І ось ще один з другими візерунками. Ось трошки він ширше. Такі прикольні паштетні ножі. Три штуки їх. Так, і ось шість ось таких столових ножів.
Ось, бачите, також з таким візерунком. Ну, ножі, як ви знаєте, оця частина з нержавійки, а сама ручка з мельхіору. Також їх шість штук. шість штук в наявності. Приберемо. Ось такий набір. Це кавові ложки, шість штук. Ну, тут клеймо, вони посріблені, бачите. Клеймо. Ось є якась буковка і все. Більше я не знайшов. Ну, пані Ірина сказала, що це київський завод виробляв. Ось їх також повний набір в коробочці шість штук. Так, давайте ось такі нарядні кувшини, десь об'ємом літр, може трошки більше, пузатенькі такі. Класика горох, виробник Городниця, ціна радянського часу, синє клеймо. Їх ось два однакових, такі гарненькі. Ось. Ось така ваза, також класика, горох. Це у нас Тернопіль, виробник. Така. Всі речі ціленькі. Позолота, дивіться, все збережено. Така ваза. Так, ось ще одна ваза. Це фаянс. Дуже така оригінальна, пузатенька. Чудова. Виробник Буди. Така. Мені перший раз така трапляється. Так. Далі давайте. Далі ось така масляниця. Нижня частина, бачите, з бортом сюди класти масло. Це Кремгес, Кисловодськ, виробник. Ось така кришка. Також позолота гарно збережена.
Така, бачите, недорога, але класна річ. Ну і тут з сервізу речі. Були ще блюдця, я не брав, бо чашки десь, пані Ірина сказала, десь чашки може знайдуться, то вже тоді парами. Ну, а ось ці речі, ось сливочник-молочник, також виробник Кремгес. В такому гарному стані, все збережено. Мабуть, ним не користувались. Стояв собі, десь стояв. От цукорниця також з цього сервізу. Стан також, бачите, позолота, вся ціленька. Знизу, зверху. Кремгес виробник. Кришечка також в люксі. Позолота, все добре. Фіксатор є. І ось ще чайник-заварник. Також позолота, дивіться, все гарно збережено. Виробник Кремгес. Ну і ось кришка. Далі ось набір з двох чайників. Ось такий середній. Це виробник Полонне. Ну, якщо я не помиляюсь, цей набір з двох чайників. Там маленький був у неї, але він побитий і е, там з клеймом фестиваля в, друг, в, другі, в другому розфарбуванні. У мене колись були такі, то їх по два все время було. Мабуть, це набірчик. Ті тройні городниця, а це Полонне. Ну, якщо я помиляюсь, поправте мене. Стан, бачите, гарний, все. Позолота вся ціленька. Кришка також. Фіксатор є. Ось є тут пічна, пічна крапочка. А так все позолота, все також, мабуть, їм не користувалися. Такий і ось велетень. Десь літра на три, мабуть.
Також, будь ласочка, стан, позолота, все ціле. На ручки трошечки-трошечки є, то може сюди щось і наливали. Чайок, а може і не чайок. Ну, це доливочник, тож сітки там нема, можна пользувати по бажанню. Також ось кришка, позолота вся ціла, фіксатор, все є. Далі ось таке, такі чайні ложки, це срібло. Ось тут клейма вісімсот сімдесят п'ята проба з зірочкою радянське. Тут позолота в гарному стані, такі дуже гарно виглядають. Їх дві штуки в наявності. Ось, будь ласка, близько показую. Тут також клейма, все є. Виробник і вісімсот сімдесят п'ята проба. Віси я вже не буду класти, я їх важив. Вага цих ложечок двадцять два з половиною грами кожна. І також ось вилки. Вилки такі столові, великі, також срібні. Ось тут проби. вісімсот сімдесят п'ята з зірочкою також. О, ну, тут вага шістдесят два грама. Такі вони тяжеленькі. Ну, може, бач, ну, скоріше за все, на лом. Ціна буде приємлема. Так що переплавить якісь вироби зробити з цього срібла. Радянське срібло. Їх дві штуки і вагою по шістдесят два грами. Ну, плюс-мінус там, я не пам'ятаю, сто двадцять з лишнім грам, сто двадцять чотири з копійками, от дві вилки. Далі у нас такі дуже гарні речі. Ось дивіться, така чайна пара.
Ось така кружечка. Дивіться, яка краса. Стан який дуже гарно. Це виробник у нас Дульово. Стареньке клеймо. Ось шістдесят другий рік. Перший сорт. Об'ємом десь триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Це така величенька чайна пара. І ось блюдечко. Також дивіться, стан позолоти. Дуже гарна пара. Це саме червоне клеймо. Відповідає чашечці. Це пара супер. Також ось, покажи, синок, отак приблизь. Ось такий сервіз столовий. Ну, за, він не повний, але, ну, приблизно повний. Зараз давайте покажу ось це блюдо велике, бо я його окремо поклав. Ось дивіться, яке величезне. Діаметр тридцять сім сантиметрів я міряв. Ну, дивіться стан. Тут ручний розпис. Є незначні потертості, але ж це п'ятдесяті роки, коростень, ось клеймо, будь ласка. На блюді є ось пічний недоливчик на оцьому ободку. А так все чудово, без сколів, тріщин. Ну, вимить. Треба вимить. Став туди. То я їм все вікно затулив. Так, що ще з цього набору? Ось така гірчичниця. Дивіться. Також сільничка. Також стан, бачите, дуже гарний. По кругу показую. Все з клеймами. Далі соусник, дивіться, який шикарний. З такими ручками. Ручний розпис, позолота. Дивіться, як гарно виглядає. Все збережено максимально. Цим соусником не користувались. Видно, вся позолота. Хоч і п'ятдесяті роки. Дуже гарний соусник. Далі в цьому наборі ось така, пані Ірина сказала, гусятниця.
Ну, стан позолоти дев'яносто процентів десь. Трошки ось бачу. Є зовсім зовсім ось тут незначні потертості. А так все, це саме клеймо. Взагалі цей сервіз в гарному стані. Так, далі в ньому ось такі тарілки для других страв. Бачите стан? Дуже гарно. Мені такий сервіз вперше трапляється. Ось. Всі клейма ідентичні цьому набору. Так. Таких для других страв п'ять штук в наявності. Так. Ось така підставна тарілка. Вона одна. Також бачите стан. Це саме клеймо. Зараз я поміряю. Ну, величенька вона. Так, двадцять от. І тут, ну, двадцять три з половиною сантиметра діаметр. Так. І ось такі глибокі. А ну зараз. Ну да, діаметр такий самий. Ось такі глибокі. Їх п'ять штук. Клеймо це саме. Також все я перевірив. Все без сколів і тріщин. Стан гарний. Таких п'ять. Це підставна. Ну, як пані Ірина сказала, блюдо. Ну, це не блюдо, підставна таріль під столові глибокі. То вона одна. Ну, і ось така супниця. Така десь літра чотири-п'ять, мабуть. А ну, зараз фокус темніє. Так, давайте ось кришка. Показую. Сподіваюсь, вам добре видно. Ну, позолота вся збережена. Мабуть, також супницею не користувалась, тому що стан дуже гарний. Вимити треба трошки. Ну, воно не дуже таке і грязне, але трошки надо. Дивіться, низ позолоти вся збережена.
Тут квіточки, чи що це? Ну, мабуть, да, квіточки, може, троянди такі. Але дуже гарний ручний розпис. І зверху позолота. Ну, воно і на ручках, дивіться, видно. Позолота вся збережена. Стан дуже гарний. Ось це саме клеймо Коростень. Ось такий, друзі, сервіс. Дуже гарний. Тому, друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Всі ці речі я буду продавати, тож, може, кого що зацікавило, звертайтесь, будь ласка. Деякі речі е, виставлю в телеграм-канал з фіксованої ціни. Тож, хто ще не підписан, також підписуйтесь на телеграм-канал Цікаве Життя. Там ви зможете придбати речі, також продати свої речі. Будь ласочка, підписуйтесь, чекаємо на вас. Ну і по традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.